Сьогодні на базі Кобеляцького ліцею номер 1 проводимо змагання з кульової стрільби. Проводимо сьогодні, адже 29 січня в Україні вшановують День пам'яті героїв Крут.
Проводилися змагання, вони були для кількох громад, брали участь команди із Козельщинської громади, це Козельщинський, Бреусівський та Оленівський ліцеї. Також були у нас гості з Полтави, Полтавська школа номер 28, Супрунівський НВК і, звичайно, традиційно брали участь команди гуртків «Всютур» та навчальних закладів Кобеляцької громади. Стрільба проводилася із пневматичної гвинтівки по мішені номер 4.
Полтавська обласна організація Товариства сприяння оборони України приймала участь в організації проведення змагань, присвячених Дню пам'яті героїв Крут. Це напрямок нашої статутної діяльності, яка пов'язана з національно-патріотичним вихованням нашої молоді.
І переможець команда номер 1 гуртка «Юні десантники», це Малий і Кузема. Перше місце.
Ми зайняли перше місце. Нам дуже приємно прийняти в такому заході участь. Дякуємо своєму тренеру. Всім бажаємо успіхів.